Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися таке питання: Куп'янсько-Лиманський напрямок. Що заважає знищити росіян, що обстрілюють Куп'янськ, наших військових, Лиман, навколишні території, продовжують окупацію? Що нам заважає їх перемогти і знищити? Так, які ж дії? Ну от. Наші військові отримують дуже гарну зброю. Це дуже добре. Угу. Ну, а в росіян зараз зменшиться надходження зброї, тої зброї, якою вони руйнували домівки, руйнували життя людям у Куп'янську, Лимані, навколишніх територіях. От, в них е, дуже мало її буде, і е, вони полишать ці напрямки, вони змушені будуть відійти. І в наших військових іде тиск на ворога, дуже сильний тиск. Такі гарні карти. Так, тут буде прорив. Прошу, вищі сили, скажіть, які плани у рашистів? Що вони планують? Скажіть, будь ласка, на цих напрямках, які плани у рашистів? Полишити. Так, вони до, хочуть домовитися і полишити цей напрямок. Багато хто планує здатися в полон нашим військовим. Дійсно хочуть полишити напрямок Куп'янськ і Лиман. Скажіть нам, будь ласка.
Так, у них тут не матимуть вони шляхів, у них все закрите. Верховний суд, ще й дуже сильні обстріли до них, мирний вогонь. Саме їхня артилерія буде знищена. Вона закривається, їм в них не, не буде чи немає прикриття. От. Верховний суд. Так. Заперечую повністю весь негатив, заперечую, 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 відкриваються всі шляхи. Заперечую весь негатив, заперечую, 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 заперечую. Ой, заперечую. Відкриваю всі шляхи військовим України на перемогу, на відкри... на перемогу на Куп'янському, Лиманському напрямках. Більше нема жодної перешкоди, щоб знищити росіян. Буде так. Заперечую весь негатив. Заперечую, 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 повністю знімаю. Заперечую. Перекриваю. Прошу, допоможіть нам, будь ласка, тут буде прорив, хороші карти. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, знищити рашистів, відігнати від Лиману, відігнати від Куп'янську, звільнити території наші окуповані, знищити їхню всю артилерію, таку, що, та, що вбивала наших людей, вбивала цивільних і військових України. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть нам, будь ласка, звільнити Лиман, звільнити Куп'янськ від рашистської агресії, знищити повністю всіх росіян, що обстрілюють Лиман і Куп'янськ. Прошу, допоможіть нашим військовим відкрити всі, надійде вся необхідна зброя, броньована техніка, далекобійні ракети і снаряди, і все необхідне для перемоги в цьому напрямку в достатній кількості і більшій. І прошу одвернути від наших людей Від наших військових всі бомби, ракети, снаряди, дрони, всю можливу зброю, агресію, яку можуть використовувати росіяни, уламки, вибухову хвилю, міни, гранати, кулі, все, що застосовує ворог, все в нього хай втикується і його ранить. Буде так, буде так, буде так. Відвертаю на віки вічні Росію від Бахмуту, від Лиману, від Куп'янську. Відвертаю, буде так. Да буде все сказане здійснено. І так буде. Добре. Наші військові мають перемогу. Дякую за увагу.